Мої вітання, добрий день. Всім доброго і сонячного дня. Боже, яке лагідне сонечко. І тут така, як перина з цього зелені, так хочеться пум, впасти в цю. Дивіться, яке воно блискуче. Так і хочеться йти так. Пум. Так, ну ви як зрозуміли, я вийшла, діждалась сонячного виблиска, проблиска. Це теж роза буде, звичайно. І вийшла пройтись на свою улюблену вуличку біля залізної дороги. У нас холодно, як ви поняли, по моїй шапці. Я збираюсь, питаю у свого сина шапку одягати, він тільки на сьогодні приїхав там з Азії. Там жара вообще неймовірна. Він каже, у вас, походу, тут і дома треба в шапці ходити. У вас тут така холодина. Да, у нас дома холодно. Вихожу на вулицю погріться. Так, глянемо, як воно сьогодні. Оця наша пахуча краса. Тидин. Сьогодні теж неймовірно. Так само, як і вчора. Ті-ті-ті-ті. Гліцинія, все вже запам'ятала. Гліцинія. Так що в нас холодно, в ухі мерзнуть вдома теж. Я дома ношу все з капюшоном, щоб зразу капюшон і нос замерз. Ну, зараз буду швидко йти, я зараз загріюсь. Зараз ми подивимося на ці дві красотки, як вони виглядають в сонячному світі. Ось бачите, що це у нас? Яка краса. Неймовірна краса, а там. Вже які гарні. Зараз я підійду трошки ближче.
Гарні, так? Гарні красоточки. Які гарні. Неймовірні. Як вони мені подобаються, ці дві. Чого це біля нас не посадили такі? Біля нас якась тополя, яка капає якимсь на нашу машину і постійно мить. Якщо це тополя накапала, а потім ось десь такий пух їдеш, як весь з курятника. Ой. Ну, це посадили біля нашого дому таких штук 10 цілу алею. Так, ну нічого. Зато ми ходимо, любуємося, то сонце є, то нема. Ну, слава Богу, нема дощу. Гарно, так? Головне, нема дощу. Все зелене. Очі там, звідки взялись каштани? Дивіться, тут справжні каштани. Звідки вони взялися? Ось каштан. Так, поїзд. Символ романтических надежд. Повез людей на моря, на Мальдивы. Це яка краса. У нас свои Мальдивы. Шапку одела. Я ще одела. Дуже тепло оделась. Брюки, що у мене для зимнего бега, Adidas. Такі вони, ну, чуть-чуть така є утеплитель. Так що кожного свої Мальдіви. Дивіться, яка неймовірна зелень уже. Зараз квітень. Це в нас квітень. Боже, який сьогодні квітень? 21, мабуть. Друге. Я йшла і здалеку побачила оцю рослинку. Ну вона вже її щось тут підпортив, мабуть, наше, що і сніг, і що ви хочете. Вже вона побачила свій найкращий час. Ця рослинка вже побачила, що воно таке. І там ще одне таке дерево. Я навіть не знала, що у нас тут є такі дерева. Ну все, вони вже не дуже, не дуже. Ну, буду знати. Буду знати, що у квітні прийти подивитися, коли вони всі такі два білих шара.
Це у нас тут напроти станції. Це я проходила. І там ще кущ. Коротше, тут якийсь такий закоулок, я тут ніколи не була. І тут такі дві красуні. А що це ти? Ага. Вже знаю, де це ми. І ось, що це квітне? Якась черна плотна рябина чи що? Краса. Цветочки, мотылечки. Так і сонце скривається за тучкою. Ну, ми встигли. Коли сонечко, це зовсім інша справа, да? Вже коли сонечка нема, гарно, але по-іншому. Було в цьому закапілочці в такому. А отут у нас станція. Я навіть не знала, що тут проход є, що тут що відкрила якесь нове місце у нашому містечку. Так, це у нас теж райончик біля станції. О. Це перестраюють цей дом, як він називається? Його. Тут щось будують. Що вони будують тут? Ага, це ж мені я хотіла отак пройти. Такі тут такие домики, выходы, входы. Можно запутаться совершенно. Так кто-то идет мне навстречу. Дворики. Ай. Так, людина, щоб запутать, і потім думає, де ми? А, возле переезда мы. Мы идем в центр. Я хочу в Алди. Где хоть тут они ремонт сделали, чи новий побудували. Я за цим всім не встигаю. За нашими цими їхніми стройками, постройками. А оце бюро по поиску роботи колись я тут. Да.
Працювало від них там в основному польське. Це був ад, адіще. Так, а оце вони майже добудували. Я так зрозуміла, тут будуть люди жити. Так, а колись тут була хімити, кажеться. Був тут у нас наш домашній врач колись було. Чого тільки, а так, а от це що, дивіться, яка графіті. Мурал. Ось який мурал. Ось які такі мурали, графіті, такі вони бувають цікаві. Я завжди запечатліваю. Це наш центр. Це вуличка, можна сказати, відреставрована. Вона інакше була, вигляд в неї був інакший. Дерева були старіші, тепер це виглядає. Тут нові дома побудували. І ось так. Хтось їде. О, така зараз ця вуличка відновлена. Краса. Прийшла ще сьогодні подивитися. А, тут у них ще щось, дивіться. Тут у них ще щось. Як гарно.